Розглянемо задачу на тиск у сполучених посудинах. Рідинний манометр містить гліцерин густиною тисяча двісті шістдесят кілограмів на метр кубічний. Праве коліно манометра з'єднано з резервуаром, а ліве відкрите в атмосферу. Різниця рівнів гліцерину в колінах складає дев'ять сантиметрів. Який тиск у резервуарі, якщо атмосферний тиск дорівнює сто кілопаскаль? Запишемо коротку умову до цієї задачі. Ро дорівнює тисяча двісті шістдесят кілограмів на метр кубічний – це густина гліцерину. Різниця рівнів гліцерину в колінах, позначимо її як H, дорівнює дев'ять сантиметрів або нуль цілих дев'ять сотих метра. Також ми знаємо атмосферний тиск, який складає сто кілопаскаль. Якщо переведемо в паскалі, це треба домножити на тисячу, отримаємо сто тисяч паскаль. Знайти потрібно тиск, який є в резервуарі, тобто в ось цьому балоні. На малюнку позначимо, що на одному рівні, де проведено пунктир у нас, тиски однакові, тобто тиск в точці один і тиск в точці два мають бути однакові. Тиск в точці один складається лише з атмосферного тиску, а тиск в точці два складається з тиску в резервуарі плюс тиск рідини стовпчиком висоти H. Запишемо цю рівність. А також розпишемо, що пе один – це в нас атмосферний тиск, а пе два складається із двох тисків – гідростатичного тиску та тиску в резервуарі, який потрібно знайти. Замінимо тепер пе один на атмосферний тиск, а пе два на його значення, яке ми щойно записали. Виразимо з цієї рівності тиск в резервуарі. Це в нас невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок, тобто від атмосферного тиску відняти ро же аш. Щоб знайти тиск в резервуарі, нам потрібно пригадати ось цей коефіцієнт гравітаційний G дорівнює дев'ять цілих вісім десятих ньютон, що ділиться на кілограм. Тепер усі величини нам відомі, варто їх підставити та знайти тиск, е, в резервуарі.
Провівши обчислення, знайдемо тиск в резервуарі, він буде становити дев'яносто вісім тисяч вісімсот шістдесят шість паскалів. Переведемо тепер це значення в кілопаскалі. Для цього мені потрібно розділити ось це число, яке я знайшла, на тисячу. Отримаю дев'яносто вісім цілих і майже дев'ять десятих кілопаскаля. Отже, тиск в резервуарі становить дев'яносто вісім цілих дев'ять десятих кілопаскаля.